Учень апостолів, отець єпископів, відважний воїн, що кинувся у бій, у перших лавах полку славних мучеників. Святий Ігнатій здобув потрійний вінець і тепер сяє яскравим світлом серед лику друзів Божих. Любов Христова так палала в його серці, що його назвали богоносцем. Утім, і сам він не вагався називати себе так без жодного самохвальства, оскільки за вченням святих отців усі християни у таїнстві хрещення стають хрестоносцями та духоносцями, сповненими Духа Святого. У роки юності Ігнатій, за переданням, знався із апостолами і разом зі святим Полікарпом був посвячений у найглибші таїни віри святим євангелистом, апостолом Іоанном. Згодом він став другим єпископом Антіохії, столиці Сирії. Цю кафедру заснував сам апостол Петро. Під час доміціанових гонінь святий Ігнатій надихав багатьох сподвижників зневажати короткочасні муки і випробування задля отримання вічного життя. Він відвідував їх у в'язницях, підбадьорював та розділяв із ними власне палке бажання якомога скоріше поєднатися із Христом, наслідуючи його смерть. Протягом мирних років, що настали по тому, єпископ Антіохійський зайнявся облаштуванням церкви за часів, коли нікого з апостолів уже не було в живих. Він прагнув показати діяльно, що благодать, яка зійшла у день П'ятидесятниці на апостолів, залишається та триває в єпископському служінні. З Великої Антіохії голос Ігнатія долинав до всіх церков, що були тоді маленькими місцевими спільнотами. Він закликав їх жити в єдності та любові, гуртуючись навколо єпископа, живого образу Ісуса Христа, дійсного єдиного єпископа та первосвященника. Там, де є єпископ, казав він, там є Ісус Христос, там є кафолічна, тобто Вселенська церква, основа вічного життя, запорука причастя Богові. Коли зібрання закінчується, християни мають і надалі у повсякденному житті, у різних ситуаціях, у стосунках поміж собою та із зовнішнім світом, в усіх своїх почуттях та думках перебувати в гармонії одне з одним, наче струни добре настроєної ліри, та співати єдиним голосом у Христі Ісусі гімн хвали Отцю. дев'яносто восьмого року після Різдва Христового римським імператором став Траян. Він вирішив зробити культ римських богів та самого імператора обов'язковим для всієї імперії. Відчуваючи, що його час нарешті настав, святий Ігнатій сам прийшов до імператора, сповідавши єдиного Бога, людинолюбного Творця світу, і його єдинородного Сина Ісуса Христа.
Імператор наказав закувати його в кайдани і відправити до Риму, а там віддати на розтерзання левам. Прощаючись із своєю паствою, Ігнатій закликав своїх духовних чад змінити сльози на пісню радості і хвали. Відбувши з Антіохії, він прибув аж до Смирни, де відбулася зустріч святого Ігнатія із його співучнем святителем Полікарпом, місцевим єпископом та усією очолюваною ним громадою. Святий Ігнатій приймав посланців від усієї церковної спільноти провінції Азія. В останніх повчаннях він закликав наслідувати лагідність і смирення Господа нашого Ісуса Христа перед жорстокістю і глумом язичників. Зі Смирни святий Ігнатій написав чудові послання церквам Малої Азії, укріпляючи християн у вірі, застерігаючи від єресей, переконуючи їх гуртуватися у єдиній євхаристичній спільноті навколо єпископа. Дізнавшись, що римські християни мають намір звільнити його під час страти, він написав їм листа, благаючи стримати недоречну ревність та не втручатися у промисел Божий. «Я тільки тепер стаю учнем», – писав він. «Моє земне бажання розіп'ято в мені, вже немає полум'я любові до земних задоволень. Лише жива вода струменить і промовляє всередині мене. Іди до Отця». Любов Христова, що кипіла у серці святого, надихнула його на дивовижні слова. «Пробачте мене, браття, не перешкоджайте мені жити, не бажайте мені помирати. Дозвольте мені наслідувати страждання мого Бога. Нехай я стану поживою для тварин, завдяки їм я віднайду Бога. Я Божа пшениця і буду перемелений зубами звірів, щоб мені стати чистим хлібом Христовим. Стати за образом Христа справжнім хлібом Євхаристії, принести в дар себе самого, аби долучитися до великої і досконалої небесної літургії. Таким було єдине бажання святителя. Після довгої та важкої подорожі Ігнатій нарешті дістався до Риму. Коли настала хвилина страти, святий Ігнатій вийшов на арену так, ніби він наближався до святого вівтаря, щоб відправити свою останню літургію перед очима вірних та язичників, які зібралися на лавах Колізею. Як істинний єпископ та учень Христа, первосвященника нашого спасіння Ігнатій, священник, що приносив у жертву себе самого, з радістю ступив до прожерливих левів. Вони накинулися на нього та миттю розірвали, залишивши лише голі кістки, як бажав того сам святитель. Ці дорогоцінні останки християни благоговійно зібрали та з великими почестями повернули до Антіохії. Дорогою християни зустрічали і вітали святиню так, ніби їхній пастир сам із перемогою повертався до свого стада.